Команда Верхньомайданської гімназії показала результат п'ять хвилин сорок одна шістдесят дві сотих секунди.
У Надвірні відбувся захід під назвою «Туристичні первоцвіти». Програма змагань та навчань Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання націлена на розвиток різних навичок в учнівської молоді. В цьому випадку це були учні восьмих та дев'ятих класів, надання домедичної допомоги, вміння в'язати туристичні вузли, проведення аварійно-рятувальних робіт. І це тільки частина того, що було представлено. Бути допомогою своїм викладачам випала нагода студенткам коледжу Діані та Софії. Перша, у свою чергу, звернула увагу, що її наштовхнуло доєднатися до спортивної родини коледжу.
Мене надихнуло приєднатися до цього коледжу саме на спеціальність туризм і рекреація. Це дуже цікава програма навчання, дуже цікаві поїздки, там цікаве навчання загалом. Я слідкувала за тіктоком коледжу іменно туризму і інстаграмом, там дуже активні пари і так далі. Тому я, мене дуже воно надихнуло, і я вирішила приступити до навчання.
Особисто від себе хочу сказати дуже дякую всім дітям, всім викладачам, всім вихователям, які приїхали і дали нам таку можливість показати, що ми навчились, чому навчив нас цей коледж, які у нас є класні, класне спорядження і класна програма.
Зі слів Діани, реальну картину поїздок, атмосфери під час навчання нема навіть сенсу порівнювати з тою, що у соцмережах, через екран цього не передати. До того ж, навіть будучи студентками, дівчата вже з досвідом і в змозі повторити майстер-класи.
Навіть в реальності набагато краще фотографії, відео взагалі не передадуть цієї атмосфери, краси, поїздок, організованості і пізнавальних всіх об'єктів, які ми проходили. І воно є дуже цікаве і дійсно воно навіть в інтернеті не передати, наскільки масштаби і емоції. Ми також можемо навчати, ми проходимо багато навчань з Червоним Хрестом і ДСНСниками, тому ми всі ці етапи знаємо і самі можемо відтворити. Ми просто допомога нашим викладачам, і ми також можемо надавати ті самі майстер-класи, що і вони.
На заході була присутня завідуюча відділу туризму та рекреацій пані Світлана Оришко. З особистої розмови з нею стало відомо, що проведення подальших змагань та навчань було погоджено з міським головою, а Надвірна буде задіяна як основна локація. У планах також залучити Долинську та Коломийську громади.
Це наш перший заход, який би ми хотіли розпочати як традиційний, тому що туристичні первоцвіти – це вже говорить про те, що ми є перші. Перші в тому, щоб показати вам, що таке екологія, що таке природній ресурс, що таке відпочинок на природі, Як ми, екологічно свідомі туристи, рекреанти, повинні відноситися до того, що дала нам Україна, за той активний відпочинок, який ми будемо вчитися проводити у спокої, в мирі, в любові, в достатку, і для того, щоб ми могли своїм нащадкам залишити таку природу недоторканну, яка вона у нас є.
Підготовку інструкторів з активних видів туризму не проводять ніде в Україні, окрім цього коледжу. Вони є першими, які поєднують фахові актуальні компетентності, навчаючи студентів медичної допомоги та знань аварійно-пошукових робіт. Щодо видів активного туризму, то включено водний, кінний туризм, спелеотуризм, сходження, трекінги. В поєднанні з туристичним країнознавством та краєзнавством весь цей комплекс робить із людини різностороннього фахівця, який знає край, традиції, може провести екскурсію, бережучи культуру і власну автономність.
Ми дякуємо вам за те, що ви нам даєте можливість показати себе як людей, які прагнуть до виховання, до виховання нас, інструкторів, які би мали можливість повести групу в природнє середовище і показати їй істори-, історію, культуру, традиції, екологічну свідомість. Не засмічувати нашу природу, не показувати, що ми є москаль. І ми маємо історію москальську, яку ми не маємо, тому що ми є свідомі українці з великою багатогранною культурою. Ми є майбутнє, і ви є майбутнє. Ми хочемо передати свої знання завдяки тим можливостям, які надали нам ви зараз. Ми є свідомі українці з великою багатогранною культурою. Ми є майбутнє, і ви є майбутнє. Ми хочемо передати свої знання завдяки тим можливостям, які надали нам ви зараз.
До слова, також було запрошено міського голову Зіновія Андрійовича. Своєю чергою він звернув увагу на природу, яка оточує.
Сьогоднішній день, я думаю, це той день, коли ми маємо пам'ятати і цінити те, що ми маємо навколо. Ви подивіться, які прекрасні гори. Синьогора, видніє початок Чорногірського хребта. Речі, які сьогодні нас просять бути уважними, пильними до туризму. Сьогодні до нас приїхали поважні, визнані вчителі фізкультури Івано-Франківського фахового коледжу, люди, які здобули високих змагань на рівних всеукраїнських змаганнях. Сьогодні є люди, які сьогодні будуть разом з нами представляти такий прекрасний вид відпочинку, як туризм. Я вважаю, що це прекрасний вид відпочинку, і заодно ми зможемо сьогодні побачити гарні, прекрасні Навчання, які дадуть можливість осягнути їх.
Крім того, міський голова закликав дітей обирати улюблену справу, адже впевнений їм працювати у мирній країні.
Ми маємо розуміти, що найбільше, що ми прагнемо, і прагне кожен українець, це те, щоб в Україні прийшов довгоочікуваний мир. А ви, діти, вибирайте любиму справу, творіть, відбудовуйте. І я знаю, що ви будете творити в мирній Україні. Бо завдячуючи таким наставникам, тренерам поважним, ви зможете вибрати любиму професію. Ну і не забувайте за спорт. Те, що ви сьогодні прийшли, ви вже перемогли.
До слова, було анонсовано, що на червень вже запланована подія на території Надвірнянського озера, сплави та навчання з каякінгу, а також перша домедична допомога. Самі ж змагання від коледжу будуть тепер традиційні і згідно сезонності, щоб передати знання іншим і зробити молодь розвинену та освічену у різних напрямках.
Переправа через гірську річкочку.